Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на каналі Fish Bum, і наші риболовні пригоди продовжуються. Приїхали на запрошення друзів. Ми колись в минулому році тут були. Це така закрита ділянка річки, яка відокремлена від основного русла. Ось, і контролюється місцевою громадою. Тому отримали дозвіл, отримали човник і вийшли на водичку половити у схил. На календарі кінець листопада місяця, ще пару тижнів вдарять морози, тому ми з товаришем вирішили вийти і потренуватися ловити у схил. Друзі, це та ж сама риболовля, що і з криги. Тому, друзі, для тих, хто тільки навчається цьому виду ловлі, ось і посвящається це відео. Будемо ловити у схил і ділитися тонкощами цієї цікавої риболовлі. Тому залишайтесь з нами, буде цікаво. І так, друзі, що для цього виду лову потрібно мати? По-перше, це потрібно мати вудлище, яким ви будете ловити. Я ловлю, у мене два вудлища, одним я ловлю на балансірчики, а іншим ловлю на віб. По-друге, треба мати водний такий парус, такий, водний якір, який тормозить човен, щоб він дуже швидко не рухався по водичці. І саме головне – це контроль дна. Тобто приманка постійно трималася у дна. Тому бажано мати ще й ехолот. Ну, якщо навіть ехолоту нема, ось там опустили, там зробили там 2-3 взмахи, ось покачали приманкою і контролюєте постійно дно. Тобто постійний контроль дна, друзі, це обов'язково. Ось і техніка лову така. От в мене зараз стоїть віпчик. Ось я роблю підкид, паузу, витримую паузу десь секунд 5 і потім таки роблю такі покачування. Десь 5-7 секунд. Після цього роблю знов таки підривчик, паузу, покачали і обов'язково перевірили дно. Тільки не зразу опускаєте приманку на дно, а опускаєте такими покачуваннями. Дуже часто саме ця техніка спрацьовує.
Друзі, щось гарне. Щось дуже гарне йде. Вау, клювака капець була. Ледь вудку з рук не вирвало. А, він трошки промахнувся, але й судак заліковий. Ух! О, друзі, оце було клювання. Та ти що, я його взяти в руки не можу. Ух, який він шалений, друзі. Отакий гарний судачок. Боже, клювання було, я ледь втримав вудку. Оце він. Оце він. Спіймали дно, підняли десь там сантиметрів на 30-40 від дна. І починаємо проводочку. Покачали, пауза. Підривчик. Пауза. Покачали. Дуже добре ще спрацьовує техніка ось підйому приманки з покачуваннями і паузами. Покачали, пауза. Покачали, пауза. Тобто не спішіть, робіть різкі підриви. Іноді пасивного судачка, а він, я вам хочу сказати, починаючи з кінця листопада місяця і всю зиму він досить пасивний. І різкі підриви його дуже часто лякають. Тому не спішіть робити різкі підриви. Я б навіть казав би, друзі, треба робити такі більш плавненькі підривчики. І не частити. Тобто інтервал між підривчиками повинен бути десь 10-15 секунд. Ось дивіться, покачали. Да? От, у нас, бачите, дно. Підтягли приманочку. І опа! Є клюваннячко, друзі, було клюваннячко. Опа! Ще було клюваннячко. Чудово. Було клюваннячко. Було клюваннячко, але такий він дрібненький, бо гарний судак навів. Він клює так, що віддай вудку. Клювання, віддай вудку. Ось наш водний якір тримає майже на місці. І ось вітерець потроху здуває човника. Водний якір тримає на місці човника. І ми потрошку, потрошку так рухаємося. Саме головне, що ми не стоїмо на місці.
Ось, до речі, друзі, коли ви ловите з криги, так само. Головне правило – не стояти на одній лунці. Навіть якщо ви там піймали там одну, дві чи три рибки, ось рибка рухається. І треба шукати активну рибу. Треба шукати, ловити не тоді, коли рибка підійде до вас. Да, чекати її цілий день, коли вона до вас підійде. Вона може підійти, а може не підійти. Треба шукати активну рибку. Тому, коли ви ловите з криги, так само, тобто на місці ви не застоюєтесь. Да, і те, про що я кажу, постійний контроль дна. От дивіться, друзі, отакий віпчик. І от такий батончик. Супер. Так хочеться, друзі, вам показати покльовку в прямому ефірі. Це щось неперевершено. На віби, якщо йде клювання, вони такі йдуть злі, агресивні. І, до речі, ось я ловлю і вібами, і балансирами. І ось як на мене, то на балансири клює частіше, але судачок, от, ну, саме в мене, тобто більшу частину все ж таки ловиться менше за розміром, ніж коли ви ловите на віби. На віби ви ловите по кількості в рази менше, але якість риби, вона суттєво відрізняється. Тому враховуйте це. Я роблю як? Тобто я деякий час ловлю віпчиками, да, і потім балансирчиками і чередую. Ось так. Покачали, покачали, пауза. Знову покачали. Не треба смикати зразу після паузи. Друзі, чим різноманітніше ви робите проводки, тим більше шансів вас умовити судачка. Саме пасивного судачка. А він, ще раз кажу, з кінця листопада і аж до весни він досить пасивний. Тому вчіться робити різні проводки. І саме головне, запам'ятовуйте ці проводки. От особливо на ті проводки, на яких йдуть клювання. Тобто, що ви робили, як ви робили, це має значення. Не тільки має значення приманка, але має значення і проводка, анімація.
Риба реагує на гру приманки. Це перше. Тобто сама приманка, це вже, ну, як на мене, це вже, ну, більш, ну, має другорядне значення. Перше, на що реагує риба, це гра, подача. Іншими словами, анімація. Тому вчіться, і все у вас вийде. І, друзі, дивіться, який малесенький. Якщо ви думаєте, що ви ловите на великі приманки, от подивіться, друзі, от судачок клюнув, було клювання. Дивіться на розмір судачка, він трошки більший за віпчик. Він на гачку, він не забагрився, він клював. І ось подивіться розмір віба. Ось розмір судачка, він трошки більший за віб. Тому, коли ми говоримо про судаків кіло плюс 2, 3, ось що для нього ось такий віб, якщо малеча цікавиться. Тому, друзі, розмір теж має значення. Враховуйте це.